За останні сім років кількість пенсіонерів в Україні зменшилася на один мільйон. Але чому так сталося? Це дуже болюче питання. Зараз ви побачите статистику на екрані, як рік за роком пенсіонерів становилось все менше і менше. І це не просто цифри. Ми просто бачимо, як держава ставиться до людей поважного віку. Ось факти. У дві тисячі вісімнадцятому році пенсіонерів було одинадцять мільйонів триста тисяч. двадцятий вже одинадцять мільйонів сто сорок шість тисяч. двадцять другий – десять мільйонів сімсот. Тобто навіть не через війну. Ми вже з вісімнадцятого по двадцять другий втратили шістсот тисяч пенсіонерів. А зараз у двадцять п'ятому десять мільйонів триста тисяч. І це не просто статистика. Дехто, звісно, з пенсіонерів помер, дехто виїхав з України, а більшість не змогли стати пенсіонерами через те, що в них недостатньо страхового стажу, щоб, як раніше, оформити пенсію у шістдесят років. У нашій державі вижити на одну пенсію – це справжній подвиг. Але держава зробила нову проблему. Ще спробуйте цю пенсію оформити. Згодні? Поділіться вашою думкою в коментарях.